Ну і що, що між нами сотні кілометрів? Адже кохання не має часу і кордонів. Важливо лише знати, як ти й де ти, і вірити, що ти живий повернешся додому. Сьогодні у нас з тобою, любий, свято. У нас іще одна на відстань річниця. Ти кажеш: "Вибач, і знову все те ж саме маєм". А я кажу: "Ти не зважай, переживемо, то дурниці". Сьогодні найцінніший подарунок — чути рідний голос і бачить очі твої, і усмішку, аж серце завмирає. Хочу забрати хоч краплю того болю, що ти в очах своїх від мене так ховаєш. А я все розумію, бо кохання бачить серцем. І шепочу: як буде важко, знай, я тут з тобою. Ти кажеш: "Такої іншої немає. Ти завжди в серці, тут зі мною". Між нами сьогодні знову сотні кілометрів, і не одне ми святкуватимемо так ось свято. Та важливіше зараз, як ти й де ти, і щоб живий. А свят у нас ще потім буде і багато.